Бажаю здоров'я! Сьогодні 10 жовтня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Масштабне знищення ворога та про хімічне отруєння на полі бою дивіться у цьому відео. Поїхали! Часів Яр. Попри постійні атаки ворога у самому місті, лінія фронту не змінилась і ворог був знищений. Єдине просування ворога було з північної сторони Часового Яру в районі Майське. Саме тут починаються висоти, і, на мою думку, саме з цього району запускаються дрони камікадзе на Краматорськ. Відстань від Майського до Краматорська 20 кілометрів, то долітають, на жаль, вони без проблем. В районі Білої гори та Олександр Шультине без змін, ворога стримуємо. Костянтинівський напрямок. Тут у нас цікавіші події. По-перше, в районах Клебан-Бик та Яблунівка без змін, ворог ніде не пройшов. Основні бойові події розвертаються в районі Русин Яр. Я вже не раз розповідав, що коли погіршуються погодні умови, а у даному випадку сильний дощ, то ворог починає цим користуватись і намагається просуватись вперед, поки обмежена видимість нашої аеророзвідки. І ось окупант зібрав колону з танків, БТР та БРДМ у кількості десь 15 одиниць, яких набив піхотою, і від Новооленівки рушили у бік Костянтинівки. Результат комплексної роботи артилерії РСЗВ та підрозділів БПЛА всі були знищені. Колона навіть не вийшла зі своєї підконтрольної території, на карті я відмітив це місце. Наступна механізована атака була на Добропільському направленні 9 жовтня. Ворог збирав декілька груп за 15 кілометрів від лінії зіткнення. Спочатку запустили мотоциклістів у кількості 19 штук, які згодом розділились на групи по 3-4 мотоцикли. Одні у бік Русин Яр поїхали, інші у бік Шахове. Ну, впродовж години 50% були знищені нашими FPV. Інших добивали ще сутки. Але мотоциклами не закінчилось. Пішов механізований штурм колоною з 16 штук броньованої техніки, як танки та БТРи з десантом десь 80 чоловік.
Результат який? Техніка була повністю знищена чи пошкоджена, а десь 20% піхоти вдалося сховатись. Але вночі Баба Яга та компанія практично усіх добили. Але у цей час відбувся такий казус з хімічною небезпекою. Під час бойових дій у районі Русин Яр був пошкоджений вже непрацюючий трубопровід, по якому раніше переганяли аміак. Трубопровід на станціях перекрили, але якась кількість аміака під тиском в трубах між станціями залишився. І при влучанні у трубу стався витік аміаку. Прикрість тому, що вітер був у нашу сторону і кілька наших бійців отримали отруєння від аміаку. Але усіх вдалося швидко евакуювати та надати відповідну медицинську допомогу. Усі живі, загрози життю немає. Ось такі на цьому тижні у нас були страсті мордасті. Скажу, що ми дуже масштабно утилізуємо ворога на цих напрямках, і йому тут нічого не світить, крім своєї смерті. І прямо зараз ворог проводить наступальні дії та групирує для нових наступів на нашому напрямку. Про це я розповім вже через тиждень, то не забувайте підписатися ще на телеграм-канал MotoLifeUA, щоб не пропустити унікальну правдиву інформацію. То допомагайте Збройним силам України, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!